П'ять трендів цього сезону, які стануть шалено популярними. Речі з асиметричним кроєм були помічені у багатьох дизайнерів: Елайла, Крістіан Діор, Карвен, але не менш цікавими були стилізації з асиметрією коміра від Прада та Bottega Veneta. Пастельні кольори домінували на подіумах і додавали свіжості, ніжності, легкості весняно-літнім образам. Явним фаворитом був колір вершкового масла, а також блакитний, м'ятний та ніжно-рожевий. Жіночність в тренді, і дизайнери підкреслювали її у витончених силуетах, використовували як легкі пластичні тканини, а також більш щільні цупкі матеріали у сукнях, костюмних рішеннях та спідницях. Поєднання протилежних стилів, ніжність з повсякденністю або бунтарством, строгість з розслабленістю. І особливо звертайте свою увагу на спортивні речі у комплектах, які будуть як ніколи актуальними. Якщо прозорі спідниці та штани були з нами ще з минулого року, то в цьому році лишаються з нами спідниці, додаються сукні абсолютно прозорі, або з прозорим подолом, або подвійні сукні, де верхній шар буде прозорий. Додаються накидки типу палантину, а також боді та прозорі лонги. Що думаєте ви про ці тренди, які будете носити, обов'язково лишайте в коментарях.